Гей, привіт! З вами знову Ярина та канал Бюджетні Тріпи. Сьогодні у нас буде зовсім інший формат відео. Сьогодні у нас буде конкретний кейс, в якому ми розглядаємо подорож до Зальцбургу. Я переглянула ваші коменти в попередньому відео, там були декілька варіантів, серед яких я обрала цей. Але я обіцяю вам, що перегляну усі варіанти і підготую відео до кожного, який там буде. Тому давайте починати. Як ми бачимо зараз на екрані, Зальцбург – дуже красиве місто, це батьківщина Моцарта, тому ви знайдете там безперечно дуже багато красивих варіантів, що подивитись. Як зазвичай я планую подорожі, це є на проміжок періоду одного тижня, тому давайте переходити. Перше, що ми будемо бронювати, це авіабілети. Чому вони? Тому що ціна на саме цей вид витрат, скажімо так, найбільше може коливатись. Тобто сьогодні ви бронюєте білет, умовно, там на січень місяць. Ну, давайте навіть на січень, ми будемо розглядати листопад, скажу вам наперед, спойлер. І там ціна може бути, допустимо, 20 євро за переліт. Будете бронювати вже на січень, коли сезон свят, коли дуже багато людей подорожує, ціна вже може бути в районі 50 євро. Дуже велика різниця, правда ж, вдвічі. Тому переглядатимемо. Зараз ми переходимо в наш агрегатор, який нам показує. Тут є вже введені міста, які <laughs> вам теж спойлерять, куди ми все-таки будемо летіти, але покажу вам, в принципі, принцип пошуку білету. Що ж, ми будемо летіти з Польщі, звичайно ж, тому що це найближча країна, де працюють аеропорти до України, принаймні до моєї точки локації, до Львову. Для вас може бути по-іншому, але із країн, які є безпечними, Польща одна з найкращих варіантів, і де інфраструктура все-таки аеропортів розвинена найкраще серед тих наших сусідів, які є. Хіба що, якщо ви там із Одеси, то, можливо, десь ближче Туреччина, Болгарія ще як варіант, але розглянемо сьогодні конкретно Польщу. Значить, ми будемо шукати від Польщі до Зальцбургу. Так як до Зальцбургу, це Австрія, велике місто, не дуже велике місто, вірніше, це країна дорога, там білети дорогі. Я можу вам показати. Ось ви побачите, тут виліт є ще будь-куди, я не вказувала дати. Ціна в мене тут вказано, фільтр є 50 євро, якщо не помиляюсь, воно навіть зараз не знайде, правда ж, правда ж. Тому замість Зальцбург просто ми ведемо Зальцбург у радіусі 250 кілометрів. Натискаємо.
Воно покаже вам програмка зразу декілька міст. От, квитки від 28, 28, всюди від 28 євро. Цікаве співпадіння. Але ви можете зразу зайти на карту Google, прокласти маршрут, скільки вам прийдеться тоді доїжджати автобусом до Зальцбургу з кожного з цих міст. Зразу вам розповім, Венеція – це приблизно 7-8 годин, Нюрнберг – це приблизно 3-4 години, Меммінген – це приблизно 2-3. Можливо, я помилилася стосовно цих двох міст, але начебто мало би бути так. В принципі, можемо глянути на карті. Нюрнберг, Меммінген. Так, Меммінген мав би бути поряд, він ближче до Австрії. Так як ви вже побачили, я обрала Меммінген, тому що Венеція далеко, Нюрнберг теж трішки далі. Меммінген, оновлюємо результати, і я одразу вибрала дати, які через 1,5 місяці, так як я вам радила брати наперед десь через 1,5 місяці, мінімум, вам скажу, місяць це дуже мінімально, або якщо вже летите прямо зараз, то, звичайно, якщо хочете там за 2 тижні, ви готові будете сказати там на роботі, чи там домовитись з людиною, з якою ви летите, якщо ви не самі подорожуєте, то можете і раніше, але якщо ви, наприклад, білети не так, можете знайти якісь супердешеві, так співпало класно, то на автобус, наприклад, вже дуже мало ймовірно, <laughs> що ви знайдете житло, може бути дуже мало варіантів, і вони будуть все-таки в ціні вищі, то я беру такий оптимальний варіант, який я бачу для себе, як мінімум, так точно. Думаю, для вас також може він працювати дуже непогано. За 1,5 місяці, щоб ви встигли все собі спланувати спокійно, знати, коли летите, спакувати валізу, вирішити всі свої питання локальні, там, чи по роботі, чи по чомусь іншому. Як я казала, тиждень ми обирали приблизно, що був між вильотом і прильотом. Тому 3 грудня назад. Як ви можете орієнтуватися по цінах дуже гарно, я вам покажу ось тут. Ви можете натискати виліт, і ви бачите ціни на виліт кожного дня, який ви переглядаєте. От бачите, в жовтні тут і 14 євро є, дуже дешеві білети. Далі, вже в грудні-січні білети будуть дорожчати через, знову ж таки, період, хоч навіть 13 євро все одно є, через період свят, через період сезонності, відповідно, для подорожей для європейців, Різдво, Новий рік, та й не лише європейців, у нас також тепер Різдво в грудні. Тому ціни можуть дещо відрізнятися в грудень і січень ці місяці. Якщо, наприклад, навіть ви побачите тут білет за 13 євро, то коли ви вибираєте виліт через тиждень приблизно 15 євро, але тут, наприклад, 40 євро. Дуже коливатись може ціна. Можливо, в євро ви побачите там різниця 2 євро це небагато, чи там 15 навіть євро. Переведете в гривні, це буде все-таки доволі відчутно.
І переходимо, давайте, конкретно цього випадку, який я вибрала. 41 євро – це білет у дві сторони з проміжком в декілька днів, скільки там практично тиждень виходить, чи тиждень рівно виходить. Відповідно, що ви встигнете комфортно добратися ще до Зальцбургу, там декілька годин, але по факту собі туди декілька годин, потім назад повернення декілька годин, можете відмінусувати від цього тижня один день на дорогу, бо ви вже не встигнете так багато побачити в ці дні, поки ви доберетеся, бо літак прибуває там 15:05, це вже половина дня, поки ви доїдете, вже відповідно вечір, цей день вже пішов на дорогу, те саме назад. Так, з літаком вирішено. Наступне питання – як добратися до Зальцбургу з Мемінгему? Є такий варіант автобус, прекрасний. Ми беремо тут, в Фліксбасі, можна вибрати Мемінгем аеропорт, що я і зробила. Дату 26 ми беремо листопада. Ось так. Зальцбург. Чим може відрізнятися Мемінгем аеропорт і просто Мемінгем, ну, крім очевидного відстані іншої локації. З аеропорту може бути менше варіантів, хоч тут в даному випадку 4, не так мало, буває і взагалі 2. А з міста 1, 2, 3, 4, 5, 6. Більше варіантів добратися, але якщо ви подорожуєте перший раз, то я вам раджу брати наперед, без цих пересадок, щоб ви не переживали, що на щось не встигнете, запізнитесь, не зможете знайти, якщо, наприклад, у вас не буде інтернету, де зупинка і тому подібне. Біля аеропорту чітко ви зможете навіть запитати співробітників аеропорту, де зупиняється Фліксбас, вам скажуть. Десь в місті, зазвичай, в принципі, станції біля вокзалу є, автобусного, біля залізничного, і десь там може бути ще в центрі, така центральна якась площа поряд з нею. Раджу, знову ж таки, з аеропорту, дивимось по цінах, дивимось назад, білет переглядаємо. Коли прибуває в Мемінгем 15:05, враховуйте час, поки вам треба вийти з літака, забрати валізи, спокійно собі зорієнтуватись, який час. Дуже важливий момент. Аеропорт, вірніше, літаки цих лоукостів доволі часто їхні рейси можуть переносити. Переносити на різний період, поки що мені траплялось півгодини до 2 годин, 2 години навіть не було, півгодини і там годинка з чимось. Тому 15:05, але враховуйте, що там 16-й ви зможете собі, навіть може пізніше, вийти спокійно з літака, з аеропорту, тому беремо літак 20:25. Якщо у вас буде час, ви зможете просто собі перекусити, встигнути, попити якогось чаю, кави. Якщо ні, просто почекати, але краще ви почекаєте на місці, аніж прилетите і зрозумієте, що ваш автобус поїхав, і за ось таку ціну, як 23 євро, ви вже не купите в цей час автобус, а він буде автобус, білет, вірніше, на автобус. А він буде коштувати все-таки ближче до 30, а може і більше. Я б сказала, навіть скоріше до 40 ближче.
Тому, будь ласка, вам наголошую на цьому, бо я двічі ледь не запізнилася в аеропорт на літак. Один раз через те, що на кордоні затримали, дуже довго стояли україно-польському. Інший раз, тому що я вирішила, що я встигну <laughs> відвідати місто за 15 хвилин, точніше центр міста. Я пробіглась потім в Мілані як могла, <laughs> але, звичайно, коли ти потім їдеш в потязі години майже часу до аеропорту з центру Мілану і думаєш, а встигну я на літак, який я купила за там якісь, умовно, 15 євро, чи прийдеться мені потратити 50 євро на літак, щоб я сьогодні вилетіла звідси. Це зовсім не весело, <laughs> тому кажу вам чесно, робіть завчасно, нехай ви краще посидите, понудитеся, якщо це не ніч, тому що вночі теж не рекомендую проводити ночі в аеропорті, потім дуже втомлений. Краще все-таки не скупитись на готель чи квартиру, що завгодно, десь переночувати в нормальному місці. Так, тут ми пройшлись, взяли цей білет ми беремо, назад нам потрібно також зразу білет, Зальцбург, Меммінген, 3 грудня в нас там переліт назад. І знову ж таки враховуємо, який час нам потрібно бути в Меммінгемі в аеропорті 15:30. Тобто 11:30, щоб пройти всі перевірки на безпеку, перевірити там паспорт на реєстрації, показати, вам скажуть, куди йти, в який гейт. Що там ще перевіряють, штампи нам не ставлять, тому що ви перетнете кордон уже в Польщі. І просто навіть перекусити, знову ж таки, просто знайте, нехай краще у вас буде час, тому що черги на ту ж перевірку безпеки може бути і півгодини, може бути якісь затримки вашого автобусу, це ніхто не виключає, на жаль. Тому 11:30 нам бажано вже би бути в аеропорті. Відповідно, є ось цей раніше трішки білет, 12:35 ви вже будете в аеропорті, або 14:05. Не ризикуйте, беріть цей. Нехай він буде там на 2 євро дорожче, але повірте, 2 євро краще втратити, ніж 30. Або ж там, не знаю, яка сума може бути, різниця літака, на білет на літак може бути дуже великою, в декілька тисяч гривень. Євро це може звучить небагато, 30 євро, але в гривнях, якщо ви переведете, а з нашим плаваючим курсом дуже сильно відчуєте це. Тому візьмемо ми цей білет. Ось тут вам покажу, що тут є ще одна пересадка, є Wi-Fi, є розетки, все класно. Вам прийдуть ці білети на пошту, якщо ви тут зареєструвалися по пошті, там буде вже чіткіше місця, де саме посадка, номер автобусу. Також звертаю вам важливу увагу, може змінитись певні деталі, наприклад, номер автобусу протягом часу. Ви бронюєте зараз за 1,5 місяці, будь ласка, зайдіть на пошту, перевірте ще хоча б там за 2 тижні до від'їзду, а навіть за тиждень я б радила, тому що вони часто присилають на пошту, можливо, вам прийде якесь сповіщення на телефон чи на ноутбук, чим ви там користуєтесь частіше.
А можливо, не прийде, тому що не знати, як у вас воно налаштовано. Тому загляньте, будь ласка, за тиждень, щоб ви були впевнені точно, звідки відправляється, в який час, який номер автобусу, де ця зупинка, щоб ви на нього потрапили. Так, зараз в результаті ми вже забронювали, уявімо, що забронювали, ми вже врахували ціни нашого перельоту і нашого автобусу до Зальцбурга безперечно вже повністю. Наступне питання в нас виникає, як добратися нам до Кракова, бо виліт у нас із Кракова. Що ж, тут я вам пораджу, звичайно, потяг зі Львову до Кракова. Ось я вже переглядала, тобто ми вводимо RegioJet, заходимо, сюди вводимо Львів, Краків, вводимо дати. Нас цікавить 26 листопада, повернення в нас 3 грудня, правильно? 3 грудня. Шукати. Зразу скажу, тут покаже рейси не знайдено, але не переживайте, що їх там не існує. Просто білети тут показуються найближчі, якщо я не помиляюся, 3 тижні. Тому давайте від повернення ми видалимо. Для того, щоб ви розуміли, яка ціна вас очікує, візьмемо той самий день тижня, тобто неділя, але не 26, а 5 листопада, щоб ви побачили, яка вас мала би очікувати ціна. Дивимось, отут є неділя, не думайте, що це той самий день білети, як то буває на різні години. Тут просто неділя, понеділок, вівторок, 3 дні підряд показую вам. Час той же самий, коли він від'їжджає, прибуває. Плюс один – це плюс одна годинка, затримки, можливо. Це, як правило, вказується через те, що перетин кордону, там може бути годинка часу. Одна пересадка, тому що їде львівський потяг до Перемишля, львівський, верніше, український потяг, Укрзалізниця, до Перемишля, в Перемишлі ви так якби проходите кордон і пересідаєте на польський потяг, який їде вже далі до Кракова. Це ось у вас є ціна, ви можете вибираєте цей білет, вам показую, власне, це, що я вам пояснила, поїзд Укрзалізниці, поїзд до Кракова польський. Тут ви не можете через цей сайт забронювати, на жаль, цю частинку саме українського потягу, ви маєте забронювати його, можете забронювати його в додатку Укрзалізниці на телефоні. А тут вибираєте ось цей потяг польський, бронюєте його. Ви можете вибрати собі місця, допустимо, ось тут 19 місце, бачите, що є спальні вагони, але вам, очевидно, його не пропонує через те, що дорога лише до Кракова. Бо цей же ж поїзд, він їде прямо до Праги, тому там, якщо йти кудись далі вночі, то пропонують ще спальні місця, вони коштують приблизно на 10 євро, 10-15 євро більше, ніж ці сидячі. Вибираєте місце, відповідно, далі бронюєте собі, натискаєте «Продовжити», вводите свої дані оплати і тому подібне.
З цим вирішили. Значить, на даний момент ми вирішили, уявляєте, так швидко, буквально менш ніж за 20 хвилин, всі питання з вашим транспортом для подорожі вашої. А наступне, така важлива стаття витрат, яка вас очікує в кожній подорожі, це, звичайно ж, житло. Переходимо в Airbnb. Тут ми вводимо дати, коли вам потрібно, 26 листопада, 3 грудня. Тут прописуємо Зальцбург, зазвичай. Ділянка карти я вибираю, тому що ділянка карти, от тут надпис з'являється, коли ви починаєте рухати карту. Ось так. Тому що вибрали Зальцбург, а вам показує от всю велику таку околицю, вже ледь не ще одне місто. Вибираємо ближче Зальцбург, бо нас цікавить саме це місто. Вибираємо фільтри, ціну, на яку ви розраховуєте. Давайте я по звичці введу, давай до 70, навіть давайте 65 євро. І помешкання цілком цікаве, для вашого комфорту можете вибрати просто спільну кімнату і бути з господарем, або кімнату власну. Також ви будете в одному приміщенні з господарем або з іншими туристами. Так, тут показую лише два помешкання. Давайте трішки збільшимо до 70 тоді. Показати 4 помешкання. Ось такі помешкання нам показує. Зразу звертаю вашу увагу на карту. Є ось тут такі помешкання, будиночок наполовину розділений, він відображається, малюночок такий, емблемка. Це означає, що ви частину цих днів, які у вас сказані, будете проживати в одному житлі, а частину в іншому. Таким чином, от програма сама вам комбінує варіанти вигідні, щоб ви переглянули. Я б такий варіант не радила, якщо ви хочете все-таки з комфортом, не переживати про те, щоб переносити свої речі з одного житла в інше, враховуйте ж, там заселення і виселення буває великий проміжок часу, і вам може прийтися з вашими там валізами чи рюкзаком, чи в залежності від того, скільки речей ви берете з собою в подорож, ходити з цим, наприклад, 5 годин, десь тинятися по місту, <laughs> тому все-таки я б більше схилялася б до варіанту повністю взяти одне житло, але це вже як вам заманеться, звісно, тому що це житло, наприклад, воно поряд з Зальцбургом, але натискаємо на нього, і де є інше, інше на кордоні з Німеччиною. Наскільки вам буде комфортно туди добиратися локальним транспортом, невідомо поки, і я б не ризикувала і взяла житло, наприклад, 69 дорого, допустимо, для вас, так, 56, це житло. Вибираємо, я його відкрила ось тут, переглянемо наше житло. Це житло на два гостя, а ми собі уявимо якраз, що ми двоє подорожуємо, щоб все-таки, бо для одного вам це буде, ну, менш вигідно, як мінімум. І, можливо, не так цікаво, хоч це залежно, знову ж таки, від людини, кому що подобається, інтроверт чи екстраверти.
Ось, тому, що ми отримаємо? 48 євро за ніч ми платимо. Відповідно, якщо у нас двоє, то це 24 євро за ніч. В нас тут є знижка на тижневе бронювання, і Airbnb пропонує знижки в залежності, якщо ви залишаєтесь на довший термін, то вам мінусується, ось, наприклад, мало би бути житло це 64, а вам воно здається за 48 за ніч. Але є сервісний збір 57 євро, який плюсується, тому сума ось така 393. Безкоштовне скасування бронювання, звертайте увагу, якщо ви не впевнені, що приїдете, от до якої дати тут безкоштовне бронювання? До 25 листопада, супер класно, гарні господарі, чудесні, <laughs> тому що зазвичай тут є 48 годин, і ваші плани можуть мінятися і пізніше, якщо ви не впевнені, ніж 48 годин, тому тут ще дуже зручно. Власне, тепер давайте підсумуємо все, що ми вже обрали. Автобуси. Вірніше, не автобуси, з літаками почнемо. Так, тут вже я ввела 41 євро, це за літаки в обидві сторони. Наступне, що нас цікавить, це автобуси, які ми переглядали. Давайте згадаємо, значить, ми дивилися з Зальцбурга до Мемінгему, тобто це вже назад. Нас цікавить до 11:30, щоб ми були, ні, вірніше, 13:30, щоб ми були вже на місці. Тобто ми візьмемо ось цей за 20 євро. Зальцбург 20. Скільки було? 20 євро. Туди він якби вперед, як ми будемо їхати. У нас була ціна, значить, з аеропорту ми ж пробиваємо 15, відповідно, враховуючи ці дані, 20:35, 23 євро. Сюди ми вписуємо. Наступне, що нас цікавить, потяг. Потяг, по цінах я вас забула зорієнтувати, з Львова до Кракова він буде коштувати приблизно 30 євро. І тут 30 євро. Житло в нас було 393 за двох людей, тому ми ділимо на 2, у нас буде 196. Локальний транспорт, тобто вам потрібно ж добиратися з залізниці в Кракові, залізничної станції і до аеропорту. Це, я б сказала, що це мало би бути в районі 15, можливо, злотих. Плюс добиратися вам буде потрібно ще, ну, точніше, не потрібно, якщо ви захочете погуляти десь в різних частинах Зальцбургу, чи, можливо, ви захочете поїхати в Мемінгем, відвідати саме місто, ви, можливо, поїдете тоді Фліксбасом до Мемінгема, а з Мемінгему в аеропорт Мемінгем. Відповідно, там ще додадуться витрати будуть на локальний транспорт. Тому ми ось тут заздалегідь собі приблизно прикинемо ще 30 євро, які вам буде потрібно мати для цього. Наступне.
Що вам потрібно буде врахувати тут ще ваші подорожі, які ви тратите, це харчування. Тут все максимально індивідуально. Якщо у вас план приблизно такий самий, як у мене, а це хоча б раз в день, тобто на обід піти нормально поїсти в якийсь заклад, не, бо так як це відпустка, не тратити час на готування квартирі обіду, а сніданок можна щось купити, приготувати легко вдома, вечерю туди-сюди, як в який день, як в який у вас буде настрій, можливо, ви будете просто цілий день гуляти і у вас не буде часу, не захочете повертатись додому, до квартири рано, тому теж вечерю будете в якомусь закладі брати, то враховуйте, що 150-200 євро, давайте я впишу, наприклад, 170, це буде вас ще, хоча зазвичай це насправді 100-150, тому давайте 150 євро, це буде ще вам додатково коштувати за харчування. Але, знову ж таки, дуже залежить, що ви їсте, як часто ви їсте, в яких закладах ви хочете посидіти, чи готові ви, можливо, готувати постійно на квартирі, щоб зекономити більше, ціна може коливатись. Локальний транспорт, знову ж таки, так як ми брали Меммінген з аеропорту напряму до Зальцбургу, то все-таки я би зменшила, мабуть, цю ціну до 20 або навіть 15 євро. Це ось так. Думаю, це мало би коштувати. Відповідно, щоб дуже довго не затягувати вже це відео, давайте підсумуємо, зробимо невеличкі висновки. Наша подорож на тиждень часу, яка покриває декілька країн, так вже сталося через наші всі закриті кордони, наш авіапростір, який закритий, буде нам коштувати 500 євро. Тобто ви встигнете побувати у, ну давайте Польща як транзитна країна, в Німеччині, якщо ви все-таки вирішите в Меммінгемі трішки надовше зупинитись, або відвідати його протягом тих кількох днів із 6, які у вас є на Зальцбург, і Зальцбурга, Австрії, ще такої одної прекрасної країни, в якій ви можете провести чудесний майже тиждень часу лише в ній одній. Це буде ось у вас до 500 євро, ви можете вписатись абсолютно точно. Якщо у вас трішки більше забаганки, ви хочете ще купити сувенірів, купити собі, можливо, піти на шопінг, спробувати якісь делікатеси, можете доплюсувати сюди ще, 50 євро точно, я думаю, більше, все залежить від ваших забаганок. І ви маєте зараз просто дуже чіткий план на поїздку, на тиждень часу, найближчим часом, яку ви можете використати, зайти, піти в Києві, замовити ці білети, які я вам показала, зайти в Flixbus, позамовляти ці білети, RegioJet, замовити собі потяг.
В Airbnb замовите квартиру. Можливо, вам ця квартира, яку я показала, не подобається. Ви вирішите якусь іншу взяти, звичайно ж, можете спробувати ці два варіанти скомбінувати дві різні квартири. Може, ви і хочете провести там декілька днів в Зальцбург, а декілька в якомусь містечку Німеччини, і ви розраховуєте собі такий варіант. Все up to you, як це кажуть англійською. Тому, будь ласка, користуйтесь, я буду дуже рада почути ваші думки про цю поїздку, якщо ви використаєте ваші думки загалом про ці поради, ці варіанти. В коментарях, будь ласка, пишіть, лайкайте, підписуйтесь. Я планую робити такий формат відео як мінімум кожного місяця. Якщо буде на це попит, звичайно, буду робити навіть частіше. Я таке дуже люблю, це просто моє хобі і собі влаштовувати подорожі. І ще, якщо комусь це може принести користь, я буду неймовірно щаслива. Дякую вам, дякую, що додивились це відео до кінця. До наступної зустрічі наступного тижня. Па-па!